п'ять відсотків вилупу виглядає ось як. Із інкубатора в двісті двадцять вісім яєць вихід склав сто сімдесят одне курча. В основному техасці, та і трошки он феніксів. Трохи техасця не хватило, докладав феніксів. Ну, фенікси у нас теж крупні, то пойдет на м'яско. Техас, важка лінія. Для важкої лінії сімдесят п'ять відсотків вилуп. Це дуже-дуже гарно. Дуже гарно. Ось він, це другий інкубатор сьогодні лупив. Е, маємо сто, сто шістдесят дев'ять і плюс іще в інкубаторі. Третій інкубатор. Отак у нас лупе сто п'ятдесят шість, сто п'ятдесят один. Но це з урахуванням того, що тут були ще е, курч-, курчата. По сім яєць було бантанок. То такі виходи. А взагалі он сто вісімдесят він лупе. Це один із найкращих інкубаторів. Зараз я їх покажу, які це інкубатори. Оце ось другий у нас так лупе. В основному він так завжди сто шістдесят дев'ять. Зараз сто шість, сто сімдесят два, сто п'ятдесят шість. Це теж з курчатами був. І оце був з курчатами. сто п'ятдесят, сто п'ятдесят сім штук і плюс шестеро курчат. Перший інкубатор це меншенький в нас Аква. І перший це у нас менші інкубатори на сто шістдесят вісім яєць. То ці луплять отак. сто тридцять, сто двадцять три, сто дванадцять. І тут були ще бантанки. Цей, цей вилупив поганенько прошлий раз. Не знаю чого. Ну, щось, щось пішло не так. сто п'ять штук це було теж із бантанками. Ну, сто п'ятнадцять. Ну, перший щось лупе. Це наш самий старіший інкубатор. Оце ось перший. Самий старий, це йому вже три роки. Може, із-за цього він почав виділуватися, погано лупе. Ну, ну лупе й лупе. Ми їх закладаємо зразу два штуки. То в ітогі виходить нормально. Ото Аква, він теж на сто шістдесят вісім, цей на сто шістдесят вісім. Система Аква в нього відключена. Отам у нього є дві трубочки. Через них заливається вода. Саме проще. Залив і забув. І все воно працює отлично. Головне, щоб робив поворот і вентилятор. А все остальне ерунда. Оцей другий інкубатор, щас, щас він вилуплює. Вон там жабенята лазять. Яйця всі майже порожні. Там ще одне наклюнуте. Ну, я його вже не рахую, піде додатково. Саме краще лупе оцей во. Це в нас теплуша люкс.
Люксовий, оцей лупа саме краще. Це у нас, по-моєму, Pro. Да? Ні, а, це теж люкс сімдесят два. То люкс сімдесят два. І це люкс сімдесят два. Коротше, інкубатори Теплуша нам дуже подобаються. Дуже гарні. Для перепілок саме то. Саме то. Купить один здоровий. Це ж зразу масово вони будуть вилуплюватися. Їх треба, ну, у нас то брат, два брудера. Це зараз поки порожній. Ну ось як оці два інкубатора зразу вилуплюють, тоді нам треба два брудера. Бо, а якщо вилупиться п'ятсот штук, вони в ці брудера не влізуть. Це треба опять брудера додавати. В общем, нам вигідніше так, щоб вони лупилися кожні сім днів. У нас кожні сім днів іде вилуп. Ми їх ось на цьому у нас, по-моєму, ага, дев'ятий день. Соответственно, цей вже в нас, ну, перший, це вже, считай, другий день пошло. Загружений мало, свіжак, е, тими, ну, мало, свіжими новими яйцями. Цей зараз вилупив, все. Ці, оці будуть через сім днів лупити. Ну і так вони крутяться. Крутяться по кругу. Інкубаційні яйця є в наявності. Кому потрібні. Фенікс. Фенікс, Фараон, англійська чорна, смокінг, Техас. Ну, в даному случаї у нас ось техасці. Дали їм перві дні, даємо водичку з медом, щоб запустилась травна система і покращити імунітет. Далі просто холодну, холодну сиру воду. Корм, старт мелимо на, на блендері, щоб він був дрібненький, тоді вони його гарно їдять і не розкидають. Спочатку посипали їм і на пол. Це ми їх сьогодні тільки зранку витягли, і ось вечором я ще довитягував. Отакі вони, маленькі, шустренькі комочки шерсті. Пуху, ні, не шерсті. На пол стелимо в чотири слої. Коротше, беремо чотири мішка із-під корму Ава. Він всередині з пленкою. Там є пленка. Це два шара бумаги, потім пленка і там один шар ще бумаги. І так повністю його в чотири, якраз воно на один, якщо розпустить, один мішок на весь брудер. І так чотири мішка. І потім кожні два дні убираємо по одному мішку. Скрутив отак його вмісті з какуськами, з усім гамузом. Перепілочки збігли на другий мішок, на слідуючий цей взяв, викинув і, і все, і не паримося ми за тими пільонками всіми.
Питали, чи не слизько їм ходить. Нормально їм ходить, бачите? Мотають їм до лампочки. Той, що вертольот, то він уже изначально вертольот. Йому все одно. Он як у нього лапа в сторону відходить, то хоч на слизькому, хоч на сітки, хоч на чому, вона в нього все одно уходить в сторону. Так що таке. В общем, добренько. Всім добра, миру. Кому потрібні яйця, пишемо. Будете мати собі гарну перепілку. Пока-пока. До наступних зустрічей.